Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, 12 грудня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. 22-й день Євромайдану. Незважаючи на холод, вітер та мокрий сніг, учасники мітингів по всій країні розходитися по домівках не збираються. Для того, щоб заробляти гроші, сьогодні недостатньо бути просто хорошим спеціалістом. Треба ще й вміти себе продати. У Львові відзначилися чернівецькі каратисти. Там відбувся міжнародний турнір. У Чернівцях 26-річний чоловік збив людину і залишив її помирати на дорозі. ДТП сталося близько 3-ї години ночі по вулиці Червоноармійській. За повідомленням прес-служби обласної державтоінспекції, звук, схожий на удар, неподалік пішохідного переходу почули працівники одного з розважальних закладів. Коли вибігли на вулицю, побачили на зебрі лежачу людину. Лікарі, яких викликали на місце події, допомогти потерпілому так і не змогли. 50-річний чоловік від отриманих травм помер. За кілька годин неподалік від місця аварії правоохоронці виявили білий «Мерседес-Бенц». По слідах на кузові та по ще не охололому двигуну можна було зробити висновок про причетність бусика до трагічної аварії. А незабаром у квартирі з відчутним запахом алкоголю був знайдений і його водій, 26-річний громадянин, мешканець села Веренчанка Заставнівського району. Наразі ж відкрито кримінальне провадження. Водієві загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. 22-й день Євромайдану. Незважаючи на холод, вітер та мокрий сніг, учасники мітингів по всій країні розходитися по домівках не збираються. Буковинські ж протестувальники, в яких немає можливості поїхати до Києва та підтримати Євромайдан, приходять на центральну площу Чернівців. Вимоги в людей незмінні: відставка уряду, президента та порушення кримінального провадження проти винуватців та виконавців жорстокого розгону Майдану 30 листопада.
Дмитро Чернишов перебуває на Чернівецькому Євромайдані вже майже 2 тижні. Чернівчанин зізнається, палатка за пам'ятником Шевченка стала для нього другою домівкою. Окрім координації господарського життя Майдану, на чоловіка покладені інші не менш важливі функції – забезпечення громадської охорони на центральній площі. Каже, з провокаторами тут розмова коротка.
У нас заборонено руки протягувати, як кажуть, пристосовувати силу. В случае чого, значить, йдемо до правоохоронців, зразу забираємо ту людину, от, ізолюємо зразу і все.
Чернівецький Євромайдан підтримує загальноукраїнський майданівський сухий закон. Вживати спиртне тут категорично заборонено. Втім, активісти запевняють, провокації бувають вкрай рідко. Загалом же на Майдані панує доброзичлива та дружня атмосфера.
Люди привозять дрова, люди привозять харчі, люди привозять теплі речі. От, дрова, будь ласка, сьогодні машина привезла дров. Вчора кожен день привозять щось.
Так що тут є чим обігріти дітей, є чим накормити.
На днях координатори Євромайдану та опозиційні політики оголосили загальну мобілізацію на Київ. Записатися для поїздки до столиці можна в одній із трьох палаток на центральній площі.
Так, є водії, які зголошуються вести людей. Також є, коли немає взагалі водіїв, немає автівок, тоді ми в крайньому випадку вже беремо, замовляємо квитки на автовокзалі і людей відправляємо.
Волонтери розповідають, постійно допомагають пересічні чернівчани. Хто фінансово, хто матеріально. Незважаючи на заклик їхати на Київський майдан Незалежності, буковинців, які не можуть з різних причин поїхати до столиці, запрошують підтримати протестувальників на центральній площі. Тут можна почути останні новини Євромайдану та почитати революційну пресу. Олександр Коркоєл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Для того, щоб заробляти гроші, сьогодні недостатньо бути просто хорошим спеціалістом. Треба ще й вміти себе продати. Часто в оголошеннях про підбір фахівців роботодавці зазначають окремою умовою досвід роботи обов'язковий. Як бути тим, хто щойно отримав спеціальність або закінчив навчальний заклад і не має ані практичних навичок, ані досвіду роботи? Фахівці з Державного центру зайнятості намагаються заздалегідь підготувати завтрашніх спеціалістів до конкуренції на ринку праці на спеціальних семінарах, розповідаючи про підводні камені працевлаштування.
Тема працевлаштування надзвичайно актуальна для студентів третього курсу Чернівецького коледжу економіки та дизайну, адже тут чимало випускників мають можливість отримати одразу дві за фахом освіти.
Багато студентів, які навчаються на спеціальності моделювання промислових виробів, після другого курсу, коли вони вже мають документ, тобто атестат про повну загальну освіту, вступають до нас на заочне відділення на спеціальність фінанси і кредит. І дуже вдало поєднують ці дві спеціальності.
Ми вивчаємо багато дисциплін, зокрема, хотілося б виділити такі, як фінанси, банківські операції, бухгалтерський облік. Я вважаю, що ці три дисципліни нам найбільше пригодяться в майбутньому.
На семінарах, які влаштовує Державний центр зайнятості, майбутнім робітникам розповідають про те, як правильно скласти резюме, відповідати на запитання співбесіди. Майбутні фахівці повинні знати, як правильно подати себе.
Ми говоримо про такі ази самопрезентації. Тобто кожна людина, молодь повинна презентувати свої знання, свої вміння, які вона здобула під час навчання. Людина повинна бути відповідальною, вона повинна бути комунікабельною, так? Комунікабельність і чесність, пунктуальність, тобто людина повинна виконувати вчасно свою роботу.
Самі студенти кажуть, такі зустрічі потрібні і актуальні. Наприклад, Олена планує працювати за фахом одразу по закінченню навчального закладу. Вона майбутній бухгалтер.
Тому що це досить відповідна робота, за яку потрібно відповідати за свої там дії. Так що в мене є відповідальність, я вважаю, що ця робота мені по душі.
Якщо буде можливість зараз десь влаштуватись, то я би з радістю би влаштувався на якусь роботу.
А чому? З якої причини?
Хочу самостійно себе фінансувати і самостійно існувати, без жодних інших додаткових доходів.
На зустрічі студентам розповідали про вміння грамотно складати резюме, ставити запитання майбутнім роботодавцям, дізнаватися про роботу компаній із середини. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
14 грудня Україна вшановує пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня після вибуху в Чорнобилі офіційно повідомили про завершення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. У Чернівцях чорнобильців зібрали в департаменті праці і соціального захисту населення. Грамоти та символічні премії їм вручили місцеві владники. Під час зустрічі також обговорювали проблеми та шляхи їх вирішення.
Час стрімко летить, здоров'я втрачається з кожним днем, відзначають чорнобильці. А багатьом і дотепер доводиться вирішувати проблеми одні і ті ж – здоров'я та житло.
Є проблеми, це проблеми ліків, є проблеми житла, є проблеми навіть зустрітися, немає в нас кімнати, в нас колись була, її забрали. Ті, хто виходили після 2004 року, у них 1100-1200 гривень. Це, звісно, не гроші і дуже багато коштів йде на лікування. Оце моє бажання.
Любой человек, ликвидатор, скажет вам, что раз он жив в этот день, то это уже хорошее настроение. Ну, а проблемы у всех есть проблемы. Вы знаете, что 2 года назад вы снимали репортаж, ничего оно не изменилось. Так эта проблема жилищная и осталась. Хотелось бы, конечно, чтобы все-таки власти относились как-то более серьезно к тем, кто остался в живых из ликвидаторов.
Для владників ці проблеми чорнобильців не новина. Про них вони добре знають, стверджують зі сцени, намагаються вирішувати. Щоправда, процес затягнувся на роки. Людей, які ризикували своїм здоров'ям, у 86-му все менше є, а питання стосовно покращення умов проживання для них досі залишається відкритим.
Ви зробили як ніхто. Тому що в той період, коли дійсно навіть на законодавчому рівні в нас в Україні було визнана наша територія зоною стихійного лиха, ви залишалися такими ж мужніми і такими ж самовідданими. Тому я з великою повагою ставлюся до вас, до всіх присутніх в залі. А від себе хочу просто вклонитися всім вам за те, що ви Жертвуючи собою, своїм здоров'ям, своїми родинами, знаючи про цю небезпеку, яка була, ви все одно виходили і робили свою справу на користь всім нам.
Грамоти, подяки, ордени та символічні премії. Декому якраз на дорогу в обидва боки, оскільки на зібрання з'їхалися чорнобильці із деяких райцентрів. У кожного сім'ї, які треба годувати, а ще малі квадратні метри, яких досі не всім ще розширили. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Телеканал "Чернівці", газета «Молодий Буковинець», радіо «Блиск ФМ» та ТРЦ «Депо» продовжують щорічну благодійну акцію. В торгівельно-розважальному центрі стоїть велика коробка, в яку всі бажаючі зможуть покласти подарунки для діток, які виховуються в Магальському інтернаті. А також тих, хто у зв'язку зі складними життєвими обставинами зустріне День Святого Миколая в обласному притулку для неповнолітніх.
Подарунки отримувати приємно, а дарувати іще приємніше. Багатьом хочеться долучитися до благодійності, але це не завжди вдається. Не в усіх бажаючих є можливість або час доїхати до інтернату або притулку для того, щоб передати пакет із подарунками. Місію збору та довезення взяв на себе ТРЦ «Депо», встановивши у вестибюлі велику коробку, в яку можна покласти подарунки для вихованців спецзакладів нашої області.
Мы приглашаем всех желающих, кому не безразлична судьба детей и взрослых, которые сегодня находятся в Моглянском интернате и в областном приюте для детей, которые находятся у нас на Головной, прийти и принести частицу своего сердца, частицу доброты для этих людей.
Як і в попередні роки, діти чекають на нові іграшки, олівці та фарби, книжки та альбоми. Для вихованців Магальського будинку-інтернату, зважаючи на їхню специфіку, потрібні ще й памперси, одноразові пелюшки, пральні та миючі засоби. Дітки, які зустрінуть свято в обласному притулку на Головній, хотіли б мати нові ляльки та м'ячики. Більш дорослі вихованці пошепки натякнули на MP3-плеєри.
День Святого Николая, Новый год и рождественские праздники – это всегда подведение итогов, планы на будущее. Но это и время благотворительности. Коробка находится традиционно у фонтана, и акция наша продолжается включительно по 18 число. И все желающие 19 могут вместе с нами проведать детей.
Дуже важливо, аби кожна дитина отримала свій подарунок – новий, яскравий та бажаний. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І на черзі про новини спорту. У Львові відзначилися чернівецькі каратисти. Там відбувся міжнародний турнір. Серед учасників були вихованці клубу «Тайсен». А вони вдало виступили, привезли зі змагань медалі. Тепер готуються до чергових випробувань на татамі. Успіхами своїх перемог хлопці поділилися із журналістами Чернівецького репортера.
Щоденні тренування без бажання та наполегливості результату не добитися, переконані вихованці клубу «Тайсен». Відтак по кілька годин щодня відпрацьовують прийоми, готуються і виступають на різних турнірах та чемпіонатах. Останній нещодавно відбувся у Львові.
Наш клуб представляло 6 спортсменів цього разу. А ми не везли туди велику команду, адже більшість дітей зараз буде готуватися до іспитів перед Новим роком на пояси. А от з цих 6 спортсменів четверо привезли нагороди. Тобто я вважаю, що це досить хороший показник.
Перших місць чернівецькі каратисти не взяли, зате приїхали зі сріблом та бронзою. Результати могли би бути і кращими, відзначили спортсмени, якби не судді та їхні помилки.
Змагання були досить тяжкі. Це був чемпіонат України серед школярів. Я виборов друге місце. На жаль, не хватило вибороти перше. Ну, це свої нюанси. Я провів чотири поєдинки і четвертий програв за фінал. Суперники були важкі, деякі були важкі, деякі середні, але в принципі нормально.
Турнір був досить високого рівня, і третє місце – це досить високий результат на такому турнірі.
Ну, мені турнір сподобався, але якби не суддівство, то я думаю, ми би пройшли далі. Так що, в принципі, я не дуже радий. В останньому бою, коли я мав пройти фінал, то хлопець просто-напросто взяв, присідав, йому мали би давати за цей чукоку. І я тоді йому забив ногою, а мені нічого не дали. То я вважаю, що це якби мене засудили.
За тренуванням старших спостерігають з цікавістю менші – початківці. У них такі ж цілі – стати чемпіонами, потрапити до збірної і потім тренувати інших.
Треба гарно займатися, щоб силу набрати,
А для чого тобі сила?
щоб більше працювати.
Працювати. А не боїшся? Тут більше хлопців, а ти дівчинка.
Ні, не боюсь. Мені подобається тут все, бо тут повчає розуму, тут все добре і тут вчиться бути сильнішим і сильнішим.
Останній в цьому році турнір для вихованців клубу «Тайсен» відбудеться 19 грудня у ТРЦ «Депот» на призи Святого Миколая. Далі перерва, після неї нові випробування на татамі.
Будемо плануватися щодо кадетів юніорів, буде чемпіонат Європи в Лісабоні, а в Португалії. А щодо дорослих, де я особисто буду приймати участь, то в чемпіонат Європи в Фінляндії в травні місяці і чемпіонат світу в Бремені уже ближче до листопада.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.